Інформація як інструмент маніпулювання свідомістю.
Канцлер Німеччини і міністр закордонних справ Росії використовували пресу для того, щоб зондувати, маніпулювати.
Нова ера і нові війни. Як перемогти в інформаційній війні?
У Росії є абсолютно відкрита стратегія для того, щоб придушувати правдиву інформацію.
Ми вирішили дослідити особливості ведення бою в інформаційному просторі.
Вітаю вас, шановне товариство. Формування глобального інформаційного суспільства має свої плюси і мінуси. Окрім підвищення ефективності економіки та зростання добробуту людей, інформатизація суспільства породила інформаційні війни. Саме інформаційні війни і будуть сьогодні у фокусі нашої уваги.
Революційний розвиток інформаційно-комунікаційних технологій, зокрема інтернету, та створення мультимедіа дали поштовх для розвитку нового інформаційного суспільства.
Інформатизація має помітний вплив на сучасне суспільство. Кожен тримає в руках мобільний телефон, через інтернет дізнається про новини. Це справило серйозний вплив на телебачення.
Мас-медіа стали не лише каталізатором суспільного прогресу, але й інструментом маніпуляції суспільною свідомістю.
До нього треба відноситися з повагою, до цього інструменту, і дуже-дуже обережно. Тому що він може бути інструментом, який буде впливати на вас і формувати вашу свідомість. А якщо ви не володієте цими методиками і не бачите небезпеку, ви можете попасти в залежність і вас можуть просто вами маніпулювати.
Різноманітні засоби впливу на суспільну свідомість відомі ще з давних давен. Якщо стародавні міфи, казки і перекази, а також такі сакральні книги, як Веди, Біблія і Тора – це своєрідна зброя у війні цивілізацій, то сучасні газети, книги і журнали – це інтелектуальна артилерія у інформаційній війні.
В дев'ятнадцятому сторіччі використовували мас-медіа для того, щоб проводити якусь дипломатичну роботу, так звані газетні війни Горчакова і, і Бісмарка, да, в дев'ят-, в кінці дев'ятнадцятого сторіччя. Про що це говорило? І канцлер Німеччини, і міністр закордонних справ Росії використовували пресу для того, щоб зондувати, маніпулювати, доводити до відома е, суспільств цих держав от, протиріччя між державами.
Стратегія ведення інформаційної війни майже не змінилася.
Ми живемо на нетрадиційному полі бою. Кремль намагається розширити свій вплив, підриваючи довіру людей до їхньої держави, до майбутнього та одне до одного. Пропаганда, кібервійна, економічний і політичний тиск – невід'ємні складові конфронтаційної зовнішньої політики.
Сучасна інформаційна війна включає інформаційну розвідку і контррозвідку, використання медіаресурсів, поширення пропаганди, дезінформації та маніпулювання суспільною свідомістю.
Sure, it's open.
В Росії існує абсолютно відкрита стратегія щодо придушення правдивої інформації.
In France and in many other where it's
В Америці ви можете говорити все, що завгодно, жодних обмежень, повна свобода слова.
this is a appeal to terrorism, which racism.
У Франції діють певні обмеження на негативні і расистські висловлювання. Це розповсюджена практика.
Appeal
Інформаційних війн для нас це несподівано. Да, ми, ми думали, що напишемо європейські демократичні закони і, і, і все, і все, і все, і все буде на, на високому налагодиться. Не так. Світ доволі серйозно конкурентний. І конкуренція світова не лише в, в системі економічних відносин. Конкуренція світова передусім і в, і в сегменті інформаційного впливу, формування інформаційного ландшафту. Тому інформаційні війни стали, так би мовити, на порядок денний.
На свою пропагандистську програму Росія витрачає в середньому чотири мільярди доларів на рік. Програма розрахована в першу чергу на російськомовних громадян і супроводжується активною діяльністю кремлівських тролів в інтернеті.
І треба віддати належне Росії, як би ми цього не хотіли.
that Russia the power
Але Росія доклала надзвичайних зусиль для поширення і популяризації своєї ідеології і свого бачення цих конфліктних ситуацій.
And we believe that on
Називайте це як хочете, м'яка сила чи тверда сила, але Росія в цьому плані набагато випереджає Україну.
the
І Україна, на жаль, відстає якраз в тому, щоб проштовхувати свої інтереси, свої ідеї.
every every that is
І знаєте, що цікаво?
and we believe that
Існує велика група людей у Франції, яка вірить у те, що європейські цінності можуть бути захищені лише завдяки дружбі з Росією.
that
Внаслідок агресивного інформаційного впливу деяка частина населення Євросоюзу опинилася під впливом кремлівських ЗМІ. Після розв'язання Росією у дві тисячі чотирнадцятому році війни проти України чимало французів і німців звинувачувало українську владу у конфлікті на Сході.
Помилок зроблено було багато, і, зокрема, досвід, е, такий негативний, печальний досвід, що пов'язаний з так званою інформаційно- чи гібридно-смисловою війною, яку ми переживаємо, нас в цьому переконав, що, що ми, що ми не так рухалися, що, що, що тут фактор присутності державних інтересів, присутності е, функцій мобілізаційного, інтегрального характеру має бути.
Оскільки український інформаційний простір тривалий час знаходився під впливом російських ЗМІ, то перший етап інформаційної війни проти Росії Україна програла, втративши при цьому частину своєї території.
Власти должны были подготовить население к новым войнам. Если правительство принимает решение, что через какое-то время начнется война, то э, информационная кампания развяз- развязывается за несколько месяцев, за, за несколько лет.
Інформаційно-смислова війна, гібридна війна, де інформаційна складова відіграє вирішальну роль, вони були вирішальним чинником для всіх наших проблем.
Підігріває конфлікт і п'ята колона в українських мас-медіа, прикриваючись мультикультуралізмом і захистом російськомовних.
Потому что я боюсь влияния России в мире. Следующий шаг будет обратно в теплые объятия России. Если вам это хочется, тогда я говорю политикам, тогда продолжайте так. Потому что ваша политика – это уже отражение политики России. И если вы такие братья, тогда вам придется заново присоединиться. И это очень, на мой взгляд, это для, для культуры страны гибель, для Европы гибель. И вообще для Восточной Европы это будет такая, такой потеря, потеря страны с фантастическим потенциалом.
Будь-яка війна, проста чи гібридна, потребує комунікацій. Ну, хтось же має підвозити зброю, снаряди, харчі. Якимось чином потрібно і війська підвозити до лінії фронту. В інформаційних війнах все інакше. Роль транспортних комунікацій тут відіграють інтернет, телебачення і соціальні мережі. А роль авіації, артилерії і танків відіграють телеканали, радіостанції, газети і сайти.
Під час війни в Іраку також були задіяні інформаційні війська. Зокрема, поширювалась дезінформація про використання іракським політичним режимом хімічної зброї, яку військам НАТО так і не вдалося знайти.
Спеціальні інформаційні війни, спеціальні інформаційні операції – це фактично розробка Сполучених Штатів Америки. І на сьогодні усі е, частини або всі підрозділи е, американських військ, тобто і піхота, і морські сили, і повітряні сили, мають спеціальні підрозділи з проведення інформаційних, спеціальних інформаційних операцій. Це стосувалося, коли відбувався конфлікт на Балканах. Саме тоді НАТО якраз і проводило саме свої найбільші свої інформаційні операції.
Замість терміну «інформаційна війна» НАТО використовує термін «стратегічні комунікації».
На сьогодні трошки змінився контекст, так би мовити, цих інформаційних операцій, бо фактично і Сполучені Штати, і НАТО, і більшість інших країн перейшли на так званий контент, називається він стратегічні комунікації. Стратегічні комунікації антитерористичні, анти, тобто проти хакерів, тобто антихакерські і інші, так би мовити, стратегічні комунікації, які на сьогодні є брендом фактично в Європі і в Сполучених Штатах Америки.
Всі ці інструменти можна використовувати найбільше, більше ефективно через е, соціальні мережі, через е, Інтернет, суспільство і так далі. Тобто тут нема меж взагалі. А, але треба розуміти, що комунікації – це є е, інструмент маніпуляції свідомістю. І коли ми говоримо про інформаційні війни, яркий приклад, як нашою свідомістю е, маніпулюють ті, хто володіє мас-медіа.
Інформаційну війну на перших етапах можуть розпізнати лише фахівці. Вона як радіація, котру фізично не відчуваєш, хоча вона руйнує твій організм. Тому потрібно, щоб у державі існувала система захисту національного інформаційного простору від ворожих впливів, така, наприклад, як у Китаї.
Міністерство державної безпеки Китаю створило спеціальні структури інформаційної безпеки в мережі інтернет. Їхнє завдання – попереджати атаки на державні інтернет-ресурси, вести інтернет-розвідку і проводити активні заходи в мережах противника.
Для надійного захисту національної свідомості потрібно мати ефективну інформаційну політику та захищений національний інформаційний простір. А ще краще, коли ти працюєш на випередження і на території ймовірного противника.
Every French embassy has a very strong and powerful cultural attaché in order to promote French culture abroad.
При кожному французькому посольстві за кордоном працюють дуже сильні культурні аташе, завдання яких полягає якраз у тому, щоб популяризувати французьку культуру, зокрема інформаційну складову за кордоном.
Then counting on the part in I T.
Оскільки у тисяча дев'ятсот двадцять першому році більшовики приєднали до Росії значну частину українських земель, то доцільно вести інформаційно-культурну роботу на всіх етнічних українських землях.
Що стосується інформаційного впливу на, на, на Воронежчині, на, на Кубані, в Ростовській області, напевно, є певні проблеми зрозумілого якого характеру сьогодні. Ми бачимо, як українська бібліотека в Москві, як, як вона там себе живе і почуває, що абсолютно вона в якихось до, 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 до ворожого стану нинішнього російського режиму зарахована. Але, але, але це питання не потрібно відкидати. Так само є, є можливість сьогодні через супутникове мовлення, є можливість через хвилю, середньохвильовий, довгохвильовий діапазон радіомовлення ставити свої передавачі і передавати свої туди інформаційну продукцію.
За однією з теорій, людина сприймає інформацію у два етапи. Спочатку без критичного мислення на основі існуючих стереотипів, а згодом відбувається свідома обробка інформації. Якщо для першого етапу сприйняття потрібно мати високий рівень інформаційної культури та відповідні фільтри від брехні й маніпуляцій, то для другого необхідно мати аналітичне мислення.
Якщо брати конкретно наш досвід, український досвід інформаційного суспільства, то, ну, люди ще, мабуть, не підготовлені до тої кількості інформації, яка подається, плюс вони не вміють її аналізувати. Що правда, що неправда, що дозована інформація, що недозована інформація, що дезінформація, що направлена інформація.
Слава Богу, це е, відчувається, що ми на це вже почали звертати увагу, ми почали е, здійснювати контркроки якісь відповідні. Ми готуємо в інституті, готуємо фахівців в цій, в цій сфері, в цій спеціальності, готуємо вже майже двадцять років заздалегідь, тобто людей з комунікаційних технологій. І мені здається, це, це, це ну, дуже важливо. Але ми ще не попереду, звичайно, нам ще треба наздоганяти і ту ж Європу, в тому числі, і ті ж Сполучені Штати Америки.
В інформаційних війнах можна і потрібно перемагати. Для цього потрібна відповідна інформаційна політика, інформаційні війська та інформаційна зброя. Головне поле бою – це суспільна свідомість, яка повинна мати імунітет проти ворожих впливів. Якщо ви подивилися наш фільм і замислились, це означає, що ви зробили перший крок до перемоги.